По питному режиму. І ось одна з таких, це вже третє видання, надзвичайно швидко, популярно розходиться. Це 5 фундаментальних постулатів пиття води, де є 5 розділів. Я розказую відповіді на 5 питань. Чому, кому, коли, скільки, яку потрібно пити воду. Ми говорили про певні патології, які успішно піддаються профілактиці, лікуванню супутньому разом з засобами. Це цукровий діабет, воднева вода, це онкологія. Досить, ну, можете порівняти, так, наскільки багато матеріалу тут є проаналізовано. Можна сказати, що в Україні я тримаю руку на пульсі всіх досліджень, які відбуваються у світі. Я фактично кожен день читаю, знаю, що відбувається, тому матеріалу є дуже багато. Я хочу той матеріал донести, власне, українською рідною мовою у нас розповсюджувати, популяризувати, щоб розуміли. Велика увага тут звернена у цій книзі, наприклад, оскільки онкологія нікуди не ділася, вона прогресує на хворих з онкопроцесом, які знаходяться в хіміотерапії. Це досить складний час перебування, оскільки хіміотерапія, так, вона б'є не тільки по онкоклітинах, а й по здорових клітинах. Людям дуже важко переносити. На сьогоднішній день дуже багато позитивних відгуків, коли люди вживають, є в фазі того чи іншого етапу хіміотерапії, вживають водневу воду, у них покращується навіть той спосіб їхнього життя, їм стає легше витримувати ось цю токсичну дію хіміотерапії на онкоклітини, в тому числі на здорові клітини. Про це при різних хіміопрепаратах, як діє воднева вода, тут описано, тому вона така є досить об'ємна. Я залюбки готовий вислухати ваші запитання. Якщо є, то прошу.
Я зробила таку збір тих питань, мені вже люди скинули. Перше питання про підігрів води. Чи можна заливати теплу водичку в термос, і чи, якщо в термосі є вода, вже набрала цей мінус потенціал, чи можна її підігрівати? Два випадки запитання.
Не бажано підігрівати воду, тому що при підвищенні температури води збільшується розчинність газів і водень може виходити. Тобто це не є заборонено, але ефективність такої води буде менша. Чи можна заливати сюди воду теплу в 45 градусів, так, не більше. Тому що чим гарячіша вода буде, тим більше буде зношуватися оцей стержень, який там вмонтований. Наступне.
Протипокази є?
Прошу.
Протипокази є?
Протипокази 2000 досліджень, про жодного протипоказання немає. Тобто це є звичайна вода, насичена молекулярним водою. Забагато її не може бути.
Жодного. Можете запитати навіть в інтернеті протипоказання водневої води. Будь ласка.
Скільки часу зберігається редокс-потенціал, якщо вона 20 хвилин заряджалася в іншій ємності?
Ну, питання дуже, ну, дуже вузьке, розумієте? Я більш ширше, тому що може бути питання, а 30 хвилин, якщо зараз, а 45, а 55, так? Це кожне треба робити дослідження. Тобто я скажу так, воду, яка знаходилась в термосі кілька годин, ви вже можете перелити в іншу посудину, вона може стояти, ця вода. Тобто, якщо вона простояла ніч, то вона може ніч, і ви її перелили в іншу посудину, 4-5 годин вона буде зберігати свій від'ємний редокс-потенціал.
Скільки часу? Так.
Але зрозумійте, що буде зменшуватися, тому що нема посилення.
А термін дії цього термосу, власне, цього стержня, скільки часу, як використання цього термосу?
Так, ми пишемо згідно технічних умов, прошу це врахувати, згідно технічних умов 12 місяців. Згідно технічних умов. Ну, це так, як умовно якийсь гарантійний термін, так, експлуатації, будь-чого є, ну, немає перпетуум мобіле вічного двигуна тут. Проте, ну, ось цьому 1,5 року, так, і фактично нічого, ну, десь може трошки він там якісь має вибоїни такі, так, десь змінюється, але, прошу.
Але дія є. Дія, вона працює.
Ну, але він працює, як бачите, от, все нормально. Тобто я прогнозую, що при добрій експлуатації, так, такому, скажімо, ошатному відношенні до нього, то 10 років може працювати.
Дякую.
А то, якщо 1 мілі, вже навіть так прораховував, так, він має близько 15 міліметрів, так, то при тому, що 1 міліметр в рік, якщо ви зітрете навіть отаким скребком, жорстким, ми даємо жорсткі скребки, не такі ніжні, так, жорстким треба стирати, оцей наліт, який ізоляційний утворюється, так, то 1 міліметр в рік. Фактично ще ніхто не стер.
Скажіть,
4 роки вже є перші зразки.
будь ласка, якщо, наприклад, з крана вода, звичайна з крана вода, і вона має багато кальцію, тобто осаду є, чи можна такий термос заливати, чи краще використовувати воду бутильовану, чи яким чином?
Дивіться, тут на вашу відповідальність.
Ну, я розумію, та питаюся.
Якщо, так, тобто тут фільтрації не відбувається. Кількість кальцію чи іншого елемента, якщо була завищена, вона і залишиться.
Ну, так.
Просто це...
Але сама вода діє на цей термос, як вона не рекомендується. На дію термоса, власне, на
Якщо... Ні, немає значення.
немає значення.
Тобто тут буде вода діяти, так? Елементний склад. Звичайно, якщо це ви зальєте сюди рупу, так, то це вже буде. А якщо там є, якщо це в крані вода, тобто це десь є, ну, чуть вище від надмірної кількості, так? Від допустимої кількості десь.
Воду. Для того ставте
То ваші рекомендації краще воду заливати.
фільтри.
Ага, фільтр.
Так би поїхав і забув.
Да, не я нагадаю.
Для того нами розроблена ось така система, яка називається проточна система.
Мгм.
Проточна система — це в тих випадках, як вас звати?
Галина.
Який пані Галина мені нагадала і сказала, що в тих випадках, коли є перевищення якогось елемента, солі чи якогось іншого показника у воді, це може бути свердловина домашня, ну класна вода, все, але є перевищення якогось показника, так? Або маємо банальну воду в водопровідному місці, так? І хочемо мати її очищену. То для такого у нас розроблені системи на два фільтри або на один фільтр, і одночасно там же є вмонтований іонізатор-генератор молекулярного водню. Така система пані Галиною чи іншою пані, я вже не кажу навіть про пана, на протязі 30 секунд прикручується до крана, який витікає. Це може бути в кухні, в офісі. Ось ми. Якщо там є гідроситко таке, так, ви його відкручуєте, бо тут є своє, і закручуєте.
Угу.
Але ж крани можуть бути різні. Для того є ось ще різні перехідники, для того, щоб їх можна було сюди підключити, такий, такий, такий. І ви вкручуєте. Коли вам потрібно пити живу воду, то ви знаходите в одному режимі. Коли вам треба використовувати воду, яка у вас тече далі, ви перекриваєте, і у вас далі з того крана тече та вода, яка звичайна.
Коли черевики треба помити.
Тобто ви регулюєте. Треба вам, хочеться вам пити, цю воду використовуємо для пиття. На ній не варимо борщ. Бо ефекту водню не буде, бо висока температура, зрозуміло. Така посудина може забезпечити 15-20 осіб в день молекулярною водневою водою. Звичайно, що її не можна включити безпосередньо цілий день текти, так? Тобто десь певною мірою дозовано, через певний термін. Тобто, умовно, ми можемо набрати 3 літри води, насиченої молекулярним воднем. Через там 10-15 хвилин ми знову можемо набирати воду. Тобто не безперервно. Ресурс такого на 3000 літрів. Тобто це можемо ставити, наприклад, в класі для дітей. Чудовий продукт, не треба дітям вже бігати із своєю посудою, та, чи в офісі, в якомусь приміщенні. Ну, буде, та й вдома порешті.
А картриджі?
Даємо на заміну в подальшому, так. Тобто ми в подальшому будемо слухати. Тобто ще ось такий варіант, тому що виклики сьогодення десь є такі, ми пішли на зустріч. Тобто є сім'я, там 8 чоловік, так? Ми кажемо, ну ми можемо придбати 8 термосів, але чи можемо ми взяти цю воду, налити в пляшку і взяти на роботу в офіс? Кажу, звичайно, так. Так само можете взяти. І тоді одну систему беруть і мають на сім'ю. Ще питання?
Але скільки годин воно буде в другій ємності? Тоже ж, ну, до 4-5 годин буде, правильно? 100.
Так.
Дивіться, задавали запитання з крана, <clears throat> і ніхто не озвучив про те, що у нас, скажімо так, вода в крані, вона з хлоркою дружить. Так що, ну, самі розумієте, що очисні споруди, що стоять в місті, вони, ніби вони кажуть, що зараз хлор там в іншій формі, газ і тому подібне, але все одно хлорка.
Діоксид хлору.
Тому яка дія хлору, значить, на оцей стержень?
Хімічні елементи, які є в воді, яка є, скажімо так, придатною для використання, згідно рекомендацій водоканалу, Санпіну чи ГОСТу, не впливає на роботу стержня. Ну, принаймні такого ми не виявили по наших.
Можете трошки зупинитися, скажімо, ну, не обов'язково відкривати всі карти, але сама структура і з чого зроблений цей стержень. Бо по воді я почув, а по сам стержень то вже десь, я розумію, що запатентовано, але десь якийсь трошки світ пролити на, скажімо так, на то,
То є патент, то є патент. То не можна.
Можна.
що за кулісами.
Та можна, звичайно, воно запатентовано. Тому я для того і запатентовано. Вчора я був на дуже серйозній конференції по інноваціях і авторському праву. Справа в тому, що є люди, які мають ідеї, є люди, які використовують ці ідеї, є люди, які крадуть ці ідеї. От. І тут таке життя, таке було, є і буде. Причому це відбувається на рівні особистостей, на рівні організацій, на рівні держав навіть. І ціла політика Китаю, Південної Кореї, от, які, от якщо Південна Корея раніше, вони на початку їх становлення, вони зараз вийшли в десятку економік світу, на початку вони фінансували ідеї кожного, То на сьогоднішній день вони краще візьмуть чужу ідею і зразу, не треба, швиденько її реалізовують у проект. Значить, в основі даного стержня є високоякісний магній. Це елемент, який є під землею, там, де його збирається. Елемент досить поширений на нашій планеті, але, як правило, він в глибині. І там, де він контактує із водою, але цей процес, кажу, проходить тисячами, може мільйонами років. І де вода виходить, то ця вода є живою, вона змінює свій заряд. Процес виготовлення, технологія, де, що, як, чому, це вже комерційна таємниця, хай вона залишиться за нами. Ми свого часу, зробивши це, перевірили, тому що це одна частина мого життя. Так? Це десь моя місія, це десь моя візія, це десь мені дано було, і я зараз прислухаюсь і дякую про це. Але в мене ще інша частина мого життя, це як професор, як науковець, як викладач, як завідувач кафедри, як керівник колективу, де мій імідж теж для мене немаловажний. Тому одне з другим повинно дружити. Тобто я говорю про ті речі, які є фіксовані, які є науково підтверджені, які є економічно вартісні, які є співзвучні з дослідженнями відомих світових професорів, наукових установ. Тобто, умовно, я не махаю руками перед телевізором, я не заряджаю воду. Але те, що я кажу і декларую, воно є науково підтверджено і зафіксовано. Десь так, пане Мирославе.
Дякую. Чи могли би ми ще з вами один експеримент провести? Дуже коротенький.
А можна ще запитатися питання?
Скільки нам ще хвилин?
Будь ласка.
Є у вас прилади для вимірювання ОВП і другий прилад для вимірювання молекулярного вагу.
Вийшло в
Чи ті прилади у вас можна дістати?
Ні, ми прилади не поширені, вони є в інтернеті, я можу порадити просто.
Ні? Так? О, ну.
Так, якщо це ОВП-метр, то ось, наприклад, вони є різні.
Так.
Тобто, так, ось такий я ним користуюся вже довший час, ORP 169E.
Ну от саме такі, як вас, як ви робите.
Oxidoredox Potential, ORP 169E. Вони знову ж їх виробляє країн 20, напевно. Ціна від 700 до 2000 гривень. Тобто, але прилад дуже хороший, він вам допоможе досить швидко і ефективно побачити, ну, тому що одні вірять мені, вірять інструкції, вірять ідеології, так, налив, випив, виконуй, так, так. Інші кажуть, а я хочу переконатися, я хочу бачити, от, чи в мене мінус 200, чи мінус 300, чи мінус 50, як швидко. Тобто ви стаєте експериментатором, дослідником.
Прошу.
А прилад молекулярного водню.
Так, це є H2 метр американський, який коштує, продається в Україні, в інтернет-магазинах теж можна його замовити в межах від 4 до 8 тисяч гривень. Тобто такий досить, ну, трошки дорожчий, ну, високоякісний. Ну, це, от, власне, американський. Будь ласка.
Стосовно фільтру для води, тобто я правильно зрозуміла, що він водопроводну нашу воду робить придатною
Це не фільтр.
Питною для пиття.
для пиття.
Так.
Тобто він її очищує, мінералізує і робить мінус заряд.
Так.
А мінералізація чим проходить?
Ні, не мінералізує.
Не мінералізує.
Не мінералізує. Ні. Мінералізації тут немає.
Він очищає.
Той принцип термоса, тільки, скажімо так, в проточній воді.
Ні, фільтрація, фільтр.
А, ще й фільтр є.
Тут ще плюс до того ще
Він очищує.
Але
фільтрує.
Тут є два фільтри.
Ще тут є два.
Бо є ще система у нас, якщо ви зайдете на наш сайт і вводите, то там є ще з одним фільтром.
Є один фільтр. Один. Бачила, так.
Ціна різниця в тисячі гривень.
добре, картридж, ну, якщо є фільтр, як ми будемо знати, скільки ми, воду ж лічильника не будемо ставити, скільки пройшло води і коли той вже
А яка вартість?
Можете заміряти.
картридж закінчиться?
3000 літрів. 3000 літрів.
А як вони?
Треба лічильник ставити.
Так, ну це, ну дивіться, ви можете, ну, принаймні, ви можете в один день зробити дослід. Ну, це скільки використовуєте,
Скільки використовують.
Тоді вже приблизно, плюс-мінус.
ви можете на кількість днів будете знати через який час. Інший варіант — поміряти цю воду. Вона втратила вже можливість насичення молекулярним воднем. Теж, ну, як такий варіант.
А щоб не купляти ті прилади, де можна, от термін пройшов, я хочу перевірити, чи воно ще працює. Є десь така можливість перевірити воду? Ну от ви кажете, 4 тисячі, 2 тисячі, 6 тисяч, щоб не тратити.
Угу.
Можна якийсь інститут дати на...
Я думаю, що це регіональні дистриб'ютори можуть це забезпечити.
Інститути того немає, це точно.
З часом. З часом.
Ясно, з часом.
Перевірити воду можна, наприклад, можливо, водоканал, вони повинні мати.
Ні, ну я маю на увазі,
Та я більше впевнений, що вони ОВП немає.
Аж 2 метри точно немає.
от я маю на увазі вашу
ОВП немає.
Ну, або де його дістати тоді аж 2 метри?
систему, чи з руками, чи можна її перевірити. Ну от купили фільтр, він ще на роки, 2-3 пройшло.
Так.
Я хочу перевірити, чи він ще ту воду водневу продукує.
Ну. Ну.
Ну там треба той прилад мати.
Півроку, напевно, то плюс-мінус.
Ну от я власне кажу.
Їдете в Тернопіль, Олег вам
Півроку.
Ні, ну ми...
заміряв і приїхали назад і все.
Так.
Да. <laughs> Як варіант.
Ні, але таке питання, наприклад, да, купляємо термос, беремо термос, ну, але ми не тільки самі хочемо користуватися, ми хочемо другим розказати, але щоб другим розказати, треба показати, треба розказати, щоб хтось повірив.
Треба мати прилад. Абсолютно. Так.
Ну, я сказала, ви є професор, це є ваш хліб, ви їсте, ми вам довіряємо на
Ну, є
Я
200%, бо це є
відео.
ж і показав.
ваше, бо це є ваше. Але ми